Всім привіт! Ви на каналі Dara_story, і сьогодні ми будемо грати Among Us. Це прикольна гра. Деякі цю гру знають, деякі ні. І, до речі, якщо ви теж граєте Among Us, підпишіться на цей канал. На канал і пишіть в коментарях. До речі, якщо ви побачите дівчинку Дарину Ікра, знаєте, це я. І, і сьогодні ми будемо проходити три раунди. Три раунди. Сподіваюсь, що хоча б один із них я буду імпостером. Імпостером. More imposters. Хм. Я не можу тут писати, бо я сказала, що мені менше вісімнадцяти років. Ну да, це правда. Мені дев'ять років. Хм. Ну що ж, коли не збирається добра кількість, будемо починати грати. Хм. Дивіться, тут можна, можна різні штуки використовувати, ось такі от шапочки. У мене ця. У мене без цих штанців, без маски, у мене петів нема. Так. Ну що ж, будемо починати раунд. Чи ні? Ні. Чому не починається? Нарешті. Гра скоро розпочнеться. Так, мені треба використовувати завдання. Ого, мені тут їх довго робити. Тут всі люди, багато людей. Хм. Хм. Ну що вже трапилось? Хм, не розумію. Що пишуть? Хм. Ніхто нічого не розуміє. Так. Може, деякі голосують? Просто е, за цього синього. Я просто навмання.
О, хтось подумав, що це він. М. Далі. Це просте завдання. Тепер це. Так. Я не розумію, як це завдання виконувати. Може, хтось замість мене виконає. Пощастило. О! Вбили цілих двох, а ні чотирьох, а ні, одного вигнали. Зараз з'ясуємо усе. Блін, чому всі за skip? Всі скіпнули. Нічого не змінилось. Погнали я в електрику. Стоп. Ой, блін, там було моє завдання. А я його профукала. Хто це зачинив? О, ні, ми тут застрягли. О. Це було легко. Що тут? Нічого. О, відпусти мене skip. Ось так. Так. Когось вбили. Шкода. О! Навіть багато. Нас не так вже і багато. Напевно, ось це от Вісипінк. Хм.
Ну, це перший раунд. Тому нам ще, якщо буде так само, нам ще довго грати. Хм. Це завдання легесеньке. Наступне. Почекаємо. Не встигла. Ну що? О, всі проти нього. Сподіваюсь, він імпостер. Думаю, він імпостер. Що? Я нічого не зрозуміла. Імпостер і досі на волі? Я не дуже зрозуміла. Так, блін. М-м-м. М. А! Це мене нажахало! Ну що ж, будемо грати наступний раунд. Це другий. Сподіваюсь, імпостером я там буду. Хтось вкрав мій колір. Хм. Шкода, що мій колір вкрали. Два ангела, один червоний, один на Мальдивах, один коричневий і я лише одна єдина зелена листочка. Ду-ду-ду-ду. О, гриби.
Як? Хм? Ну що ж, будемо чекати. Невже воно до кінця добіжить. Я знову crewmate! Come on! Так нечесно. Не звертайте уваги на це, в мене таке буває. Не завжди, але майже зав... Коротше, майже завжди у мене таке буває. Я можу перевіряти пульси. Так, подивимось. І що тут? М, цікаво. Когось вбили. Хм. Він, йому не дуже пощастило. Що люди пишуть? Хм, нічого не зрозуміло. Хто знає, що тут написано, пишіть в коментарях. За кого проголосувати проти? Давай проти цього. Пишуть, що це він. Думаю, це він. Благай слово, хоч би це був він. Думаю, це він. Yes! Він якраз сам проти мене. Як він посмів. Сподіваюсь, ти є impostor. Йой, він не impostor. Хм. Шкода. Не звертайте знову уваги. Так. Хм. Де я опинилася? Хм. Всі унітази закриті. Тут є щось. О, і що тут? Ні. Зрозуміла.
Це завдання буде легким. Ну. Task completed. Блін. Тільки знайшла. І навіщо ти викликала нас? Ні! Він думав. Я проти ось цього. Праве доме. Коли вже голосувати можна? Ось. тридцять секунд, щоб голосувати. Ну, це тільки другий раунд. <gasps> Майже всі проти мене, no! Я ж не impostor. Ви знущаєтесь. Тись. Два імпостери. А, no. Так і думала, що це він. Ну, це був тільки другий раунд. Останній раунд. Хм. Щоб обрати. Давай всередину. Ой. Ну, come on. Хм. Блін. Блін, прийдеться ось це от. Блін. Сподіваюся, не назавжди така. Не хочу бути рожевою все життя. Хм. М. М. Хм. Розпочинається останній раунд. Ох, добре, що у мене є якісь помічники.
Зараз. М. Я ніби це роблю. О, ні. Хоча, чому я сумую? Хм. Проголосую проти ось цього. Блін, я не завжди рожева. Нічого, потім, якщо я зайду в Among Us, я можу усе поміняти. Хм. О, ні. Фух, добре, що всі заскіп. Всі, с- майже всі скіпнули. Чи ні? А, да, всі скіпнули. Ех. Чому ти біжиш за мною? Хм. Вибачте, у мене трохи глюки. Проти цього. Не вдасться перехитрити мене. Дружбани, не підведіть мене.
Не підведіть мене, будь ласка. Будь ласка, не підведіть. Не підведіть. О, ні, невже я там? <laughs> Я буду мститись, точніше, мої дружбани за мене. Я взагалі не дуже люблю бути привидом. Єдиний плюс — ти можеш проникати крізь стіни. Я буду за одним своїм дружбаном. Я за тобою буду слідкувати, дружбан. Він не знає, що я тут. Ну ж бо, дружбан. Бий його! Бий! Та ні. Куди я залетіла? Подивимось, що тут є. Ага, ага, ага. Ну ж бо, дружбан. Ей, я не знаю, куди він. Де він? Я б тебе вбила. Хм. Шкода, що я тебе вбити не можу. Якби могла, тобі б не пощастило. Імпостер може будь-кого так вбити. Ну, come on. Весь час щось трапляється. Благаю, хоч би не за дружбана. У мене тут що, один дружбан? А. Благаю.
Я голосувати не можу, на жаль. Yes! Круто, дружбан. Bye-bye! Так. А я лечу. Просто літаю, шукаю мою пригоду. No, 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 no. О, якась пелюстка. Хм, дивно, дивно, дуже дивно. О, як назад? Yes. А тут трохи забулась. Мгм. Де ти, дружбан? Дружбан, благай, не виходь зі гри. З гри не виходь, де ти? Де ти, відгукнись? Хм. Я бачу. М. Хм. Не знаю, що буде. Благаю, хоч би не проголосувала проти нього. О, no, no, невже ми програємо? No, no, no. Правильно пишеш no. No, oh no, oh no, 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 no. No. Come on. О, дружбан. Хм. Конфлікт. У мене на двадцять четвертий level. Ну, сьогодні було весело. На цій сумній ноті ми будемо прощатись. Ми багато пограли. Але підписуйтесь на мій канал і всім бувайте! А я ще трохи пограю.